Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу на період з чотирнадцятого по двадцяте серпня для знаку зодіака Тілець. Загадуйте своє бажання або запитання. Дивимось, друзі, уважно, що у вас тут співпало. Які картинки. Ось лавровий вінок. Начало вже добре. Початок. Замок сам собі склався. Або ви завершили якусь важливу справу, або щось стало, стане у вас на стоп. Можливо, ви щось виконали і зараз будете відпочивати. Ось ще вам тут підкова. Це також добрий знак. Ось ваші кандали. Це якісь такі е, дрібні сварки в родині. Якщо можливо, то ви їх не допускайте, щоб вони були. Загалом, друзі, початок дуже такий смачний. Лавровий вінок, підкова. Можливо, ці, оці сварки треба закрити на замок. А ми прямуємо на другий розклад, подивитися розвиток. Тим часом хочу, друзі, вам подякувати за перегляди. Хочу вас запросити до перегляду моїх нових відео з крамниць. В деяких крамницях я раніше сама не була, то для мене також відкриття. Дуже багато несподіванок побачила я.
Манго, Верамода, окрім ейч енд ем. ейч енд ем також були, заходили. Знімала для вас відео. Другий розклад, друзі, для знаку зодіака Тілець з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Шукаємо, друзі, співпадіння. Ось вам гроші. Ось ваш знову таки або проєкт, або якась далека мандрівка коштовна, яка буває нечасто. Ключик, друзі. Це якесь вирішення якогось запитання, котре ви давно не могли вирішити. Або ваші обставини не складалися, або якісь такі були моменти для вас незрозумілі. Котик. Це ніжні почуття між закоханими. Ось іще, друзі, окуляри. Це пасьянс вам пропонує детально планувати всі ваші подальші справи або якусь велику, що ви собі запланували. Ось тут домашній очаг. Це ваша родина, вогнище. Підсумуємо, друзі. Гроші, домашній очаг, корабль, мандрівка або якесь велике діло важливе.
Планування, добре детальне планування, котик, ніжні почуття. І ось ключ, який відкриває вам якісь важливі також запитання, на які ви не мали відповіді. Ось тут, друзі, сумна звістка. Вона може бути не, особ... не особисто про ваші якісь справи, а, як то кажуть, сторонніх людей. Але вона вас якось торкнеться. А ми переходимо далі для того, щоб подивитися третій розклад розвиток подій для знаку зодіака Тілець з чотирнадцятого по двадцяте, по двадцяте серпня. Третій розклад. Дзвон. Це якась така звістка, можливо, важлива, а можливо, якась така велика. Невідомо, добре або ні, але вона важлива. Ось, друзі, череп. Це треба сплатити якісь або квитанції, або борги, не забути. Ось планета Місяць. Це якісь невідомі обставини. Те, що вам поки що невідомо, але вони також може бути важливе. Тому що, як вам я вже розказувала, планети Сонце і Місяць, вони дві дуже потужні. І вони ходять одна з одною, як то кажуть, за руки тримаються, і завжди мають вплив одна на одну. Тобто місяць вночі, а сонце вдень. Тому вони дуже важливі. Ось, друзі, ваші грошики.
Це якась така сума, виплата якась така немала. Ось договір, договір, або хтось буде пропонувати руку та серце, або якийсь важливий договір по роботі, або в особистому житті. Наприклад, там купівля квартири. Ось, друзі, вам коло черепа ось ще бокал. Це якесь таке святкування, але чомусь у нього сусідні карти такі якісь. Тут борг, а тут невідомість. І тут щось ви святкуєте. Іноді обставини співпадають. Тут вам день народження, а тут, наприклад, свої якісь маленькі негаразди. То треба якось то все враховувати. Начебто, друзі, я нічого більше не пропустила. Ще раз підсумуємо. Звістка, якісь борги, якась випивка, значить, невідомі обставини, планета місяць, гроші, а також ось каблучка. Зараз ми з вами подивимось на картах Таро колесо року. Застереження та пораду. Що хочу, друзі, сказати? Застереження – оце якийсь такий непонятний збіг обставин. Невідомі обставини, якісь борги, череп і оцей кубок. Що то ви святкуєте або маєте святкувати, може якесь день народження. І це тут така гарна карта туз кубків, вона вам каже про застереження. Це може бути, наприклад, або не йдіть на святкування. Таке буває, друзі. Ви вимушені йти на якесь свято, а у вас свої обставини вам цього не дозволяють. Так ось тут застереження саме таке, що не треба святкувати. Подія може радісна, може ви потім зрозумієте, що вона дуже радісна, але святкувати зараз не треба, бо це застереження. А карта поради Це уберіть зі свого, уберіть зі свого життя всі такі обставини, котрі вам можуть завадити. Бо ці обставини, ви бачите, що тут перевернута карта дьявол. Уберіть це, друзі, зі свого життя для того, щоб ви не накоїли дурниці. Загалом ваш розклад позитивний, в ньому є і робота, і якісь успішні великі справи. А також звертайте увагу на це застереження, тому що це дуже важливо. Дякую, друзі, вам за перегляди, за лайки, за підписки. Нас потроху стає більше, чому я радію. Запрошуйте на мій канал своїх друзів. Якщо мої поради будуть для вас важливі, це для мене буде дуже приємно. Дякую, друзі, до зустрічі на моєму каналі в наступних розкладах для всіх знаків зодіака.